Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про життя і творчість австрійської письменниці Марлен Гаусгофер. Ця дивовижна жінка прожила тільки 49 років. Народилась весною 1920 року і востаннє побачила цей світ також навесні. Невеликий строк, який відміряв їй Господь, був нелегким, але досить вдалим у літературній творчості. Дитинство Марлен пройшло у мальовничому містечку Фрауенштайн. Її батько був лісником, а мати служницею. З 13 років дівчина виховувалась в монастирі урсулинок. Мабуть, послушання в монастирі в майбутньому допомогло Марлен впоратись з численними життєвими випробуваннями. Вона перенесла кілька важких хвороб, витримала примусові роботи воєнні роки, але, попри все, не полишила навчання під час Другої світової війни. Вона вивчала германістику у Відні та Граці. Її подружнє життя теж було непростим. Марлен розходилась і воз'єднувалась з чоловіком. Попри все, вони виростили двох синів. Вона вела домашнє господарство, а також багато працювала в періодиці. За 20 років літературної праці Марлен Гаусгофер опублікувала кілька романів «Жменя життя», «Потайні двері», «Небо без кінця», «Мансарда», розповіді, дитячі книги і книги про тварин. Серед її письменницьких успіхів розповідь «Ми вбиваємо Стеллу» і повість «Пригоди кота Бартла», які були добре прийняті критикою. І все ж найбільш відомою її книгою, її найбільшою вдачею у творчості став фантастичний роман «Робінзонада Стіна», написаний у 1963 році. Твір неодноразово перевидавався та був перекладений 19 мовами. За нього Гаусгофер отримала престижну літературну премію імені Артура Шніцлера. Роман був екранізований. Фільм також здобув низку нагород. В одному з інтерв'ю письменниця назвала роман найважливішою своєю книгою і додала: «Не думаю, що мені знову випаде така удача, адже на такий матеріал натрапляєш, мабуть, лише раз в житті». Важливо те, що у книзі немає розділів, це полотно тексту, яке нічим не відокремлено. Головна героїня роману, яка не називає свого імені, відправляється зі своїми друзями в будиночок в Альпах. А коли прокидається наступного ранку, виявляється, що її відгородило від світу невидимою стіною, а життя по ту сторону стіни зупинилося. І єдине, що їй залишається, це призвичаїтися до нової реальності, де вона остання жінка на землі. Її друзі, родичі, швидше за все, померли. Але вона не зовсім сама. З нею залишилися собака Рись, кішка і корова Белла з бичком.
Усе, що відбувається далі, це щоденник героїні, записаний на звороті календаря. Ця книга про самотність, виживання і неймовірну силу жінки, яка зуміла призвичаїтися до нових реалій. Книга написана легкою мовою. Героїні співпереживаєш і водночас замислюєшся, а що б ти робив в цій ситуації. Авторка дуже уважна до дрібниць опису природи, тварин і емоцій, що робить твір монологом поєднання людини і природи. Це розповідь про те, як жити і виживати, як бути в ізоляції від людей з незнанням того, що сталося з іншими, про те, як залишатися людиною, як щодня знаходити в собі сили і мотивацію, як протягом декількох років можна бачити сенс життя в допомозі іншим – коту, псу, корові, про втрати і сили жити далі, коли всі думки залишаються тільки занотовувати в щоденник. Отже, до вашої уваги уривок з щоденника головної героїні твору. Я вже дуже давно живу в лісі. Мені снилися люди, звірі і всяка інша всячина. Але жодного разу стіна. Я бачу її щоразу, коли приходжу за сіном, тобто бачу крізь неї. Тепер узимку, коли дерева й кущі стоять голі, я знову виразно бачу маленький будиночок. А коли землю встеляє сніг, великої різниці непомітно. Біло і тут, і там, лишень по цей бік стіни, первісну недоторканість снігу спотворюють сліди моїх важких черевиків. Стіна стала частиною мого життя, і я тижнями можу не згадувати про неї. А коли і згадую, вона здається мені нітрохи не страшнішою за цегляний мур чи садовий паркан, який перегороджує шлях. Та й що в ній аж такого незвичайного? Річ з матеріалу, складу якого я не знаю. Таких речей у моєму житті була сила-силенна. Стіна змусила мене почати нове життя, але по-справжньому мене хвилює те, що й раніше – народження, смерть, пори року, зростання і тлін. Стіна ні мертва, ні жива. Насправді мені до неї байдуже, тому-то вона мені й не сниться. Протягом останніх 7 років життя Марлен Гаусгофер страждала на рак кісток, який приніс їй ранню смерть. Втім, Марлен живе в своїх книгах. Та більше всього її в романі «За стіною».